Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, використовуючи яку ви зможете непогано заробити. Я думаю, всі знають те, що невдовзі запускається монетка DOGS, в принципі, яку створила команда від Телеграму. Кстати, вибачаюсь за таку якість зйомки, трошки не підготувався, але хочу вам швидко це все записати. Тому продовжуємо. Отож, двадцятого серпня стартує лістинг монетки DOGS на всіх біржах, Bybit, O K X, можливо, навіть Binance. І зараз біржі максимально будуть давати різні промоакції для того, щоб більшість, щоб багато користувачів змогли якби скористатися і купити цю монетку. Отож, зараз буде промоакція на біржі Bybit. Все, що потрібно буде зробити, це виконати умови, там буде дві можливості. Одна можливість це буде для новачків, ті, хто ще не зареєстровані на біржі, і друга можливість буде вже для тих людей, які, які вже є зареєстровані на біржі Bybit і які вже є користувачами. Тому для новачків це буде умови, потрібно буде поповнити сто доларів, і після лістингу цієї монетки потрібно буде купити монетку DOGS на сто доларів і її продати. І таким чином ви візьмете участь в цій промоакції. А для тих, хто вже є користувачами на цій біржі, потрібно буде так само поповнити мінімум на сто доларів вашу біржу і потрібно буде зробити оборот торгів мінімум п'ятсот доларів. Таким чином ви зможете брати участь в цій промоакції, і в випадку, якщо новачки отримують за це сто дев'яносто дві тисячі монеток, то користувачі, які вже да, є користувачами біржі, не новачки, отримують в залежності від того, який оборот вони зроблять. Відповідно, якщо вони зроблять великий оборот, якщо ви зробите великий оборот, відповідно, ви зможете більше токенів DOGS отримати. Ось, тому рекомендую вам цю можливість не пропускати. Вкладення невеликі, в принципі, багато чого робити не потрібно і максимально швидко це все буде відбуватися. двадцятого числа починає, потрібно почати виконувати завдання, і другого вересня ми вже отримуємо свої нагороди на гаманець. Тому, друзі, йдемо далі, показую вам інструкцію, як це все правильно зробити.
Тож, друзі, приступаємо до нашої інструкції. Зараз вам покажу, як правильно взяти участь у цій промо-акції. Для цього нам потрібно мати зареєстрований і верифікований аккаунт на нашій біржі Bybit. Ось тут, як бачите, є галочка, те, що пройдено перевірку першого рівня. Вам потрібно тільки перевірку першого рівня, далі вам там не потрібно нічого проходити, бо там є перевірка другого, третього і так далі. Вам потрібно тільки першого, тобто зробити фотографію свого паспорта і зробити селфі. Отож, переходимо в кнопочку «Більше». Кстати, Спочатку переходимо, ось є пост в моєму телеграм-каналі, натискаємо ось на посилання, переходимо. Якщо у вас немає біржі, ви цю, ви реєструєтесь. Якщо ви вже маєте біржу, тому тоді заходите на, на Bybit. Ось тут є кнопочка більше, і шукаєте, і шукаєте Token Splash. Ось є, є тут то, Spot X і Token Splash. Переходимо сюди. І для, зараз на даний момент нам потрібно взяти тільки участь, тому що самі умови потрібно буде виконати після лістингу. Так, знаходимо ось вносьте та торгуйте DOGS, натискаємо кнопочку «Приєднатися», і у вас буде дві можливості. Якщо ви новий користувач, ось як на цьому аккаунті, це я зробив аккаунт для своєї дівчини, тому що я на своєму аккаунті вже взяв участь. Аккаунт створив для дівчини, він абсолютно новий, от тільки буквально десять хвилин назад зареєстрував. І у вас також буде така можливість, якщо ви новачок, тобто новий користувач. Для участі зареєструйтесь, натискаємо кнопочку «Зареєструватися», і все, що нам потрібно буде робити, це двадцятого числа внести депозит сто ю ес ді ти і купити, купити і продати монети, і продати монетку DOGS. Якщо у вас вже є біржа, тоді вам потрібно буде, хоча можна, я думаю, і то, і то буде зробити. Тобто дві умови виконати. І якщо у вас є біржа, то вам потрібно буде купити монетку DOGS на мінімум п'ятсот доларів. Тут навіть не на мінімум п'ятсот доларів купити, а п'ятсот доларів зробити обороту цієї монетки. Тобто, до прикладу, якщо у вас є мінімум сто доларів на біржі, треба мінімум сто мати. Відповідно, купили на сто, продали на сто, оборот вже маєте двісті. Ще раз купили на сто, продали на сто, вже є чотириста. Відповідно, ще раз на сто купили, на сто продали, маєте шістсот, і ви вже берете участь у е, цій акції. І, відповідно, всі, хто бере участь в цій акції, всі отримують свої нагороди. Хтось отримає більше, хтось отримає менше. Е, тут, е, в цьому першому варіанті, вроді бере участь перших десять тисяч людей, але тут я бачу, не бачу цього, те, що уточнення, що десять тисяч людей, тому, тому краще брати тут участь. І ви отримаєте сто дев'яносто дві тисячі монеток. Це по курсу приблизно може бути як і п'ятдесят доларів, так і двісті п'ятдесят. Тому рекомендую це не пропускати. І, відповідно, якщо у вас вже був аккаунт і ви будете робити оборот, купляти, продавати, ви можете отримати там до трьох мільйонів DOGS, в залежності від того, який ви торговий обсяг цієї монетки зробите. Я думаю, друзі, в принципі, все пояснив, тут більше такого нічого нема. Якщо не знаєте, як поповнити вашу біржу, на Ютубі у мене також є всі інструкції. Якщо у вас якісь залишились питання, також можете до мене писати в мій Telegram.
І я вам відповім і допоможу з тим, що вам потрібно. Тому, друзі, всім дякую за увагу, користуйтеся і заробимо разом.